Вітання! Гараж студія, друга серія. Ви пам'ятаєте з першої серії, де ми з кентом скинулись по п'ятсот доларів і намагаємося з метою перепродажів, відновленням, реставруванням або просто підготовки до продажу автомобілів дойти до Land Cruiser двісті, а краще триста. Покататися теж непогано на таких автомобілях. В минулій серії ми зняли ге бе це, відвезли в ремонт, і дуже важко було знайти клапана випускні. Впускні були, випускних не було. За що того, що так довго ми цим займалися, тому в цій серії ми її точно не зберемо, цю машину, бо сьогодні субота і майстер вихідний, не вийшло йому завести ці клапана. Ми це зробимо обов'язково, але сьогодні ми ще знімемо поршня, щоб подивитись на стан колець. Компресійних, маслосйомних. Да, знімемо поршня, подивимось, почистимо, підготуємо болти, по-, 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 прочищаємо, ну, коротше, попродуваємо отвори. Тож будемо працювати, слідкуйте, підписуйтесь. До речі, дуже приємно, що триста людей подивилося мій ролик. Навіть деякі з них підписалися на канал, поставили лайк. Це як для мене, для людини, яка не медійна, не була в цій сфері жодного разу, триста – це, <laughs> ну, можна сказати, продовження цієї фрази. Але все ж таки це досить великий результат для мене. Мені дуже приємно і хочеться розвиватися. І ви розвивалися би разом зі мною. Тому приємного перегляду другій серії Гараж YouTube Studio. Поїхали! Блядь. Сука. Фух. Я знайшов дюймові головки. У мене хоч і були дюймові, але тої, яка потрібна, не було. Зайшов до сусіда, попросив у нього дюймову головку, він мені її підібрав. Зараз будемо пробувати знімати один поршень. От, їх треба ще помітити, у мене є маркер, в принципі, що не може радувати. Поїхали. Єсть. А де вкладиш? От, блядь.
Сука. Вкладиші. Що це таке нахуй? Блять, вкладиші пізда. Я хуй його знаю. Типа, по-моему, так не должно. Вкладиші мають чотненько, плотненько сідати. А тут... Тут хуй пойми. Ну, воно должно в замочек вставляться. Щ- Щелкать. А воно... Як воно працювало вообще? Я щось, короче, не доганяю. Ладно. Світло пропало, сука, виключи. Так, поршень перший есть. Чи четвертий? Так. Непогано.
Міра ту на кольцо, бач?
А де я що тут щупать, ми бачу?
Бачиш?
Да.
О, тут є зазор.
Є. Короче, і поршнева наче окей, кольца. Але вкладиші не отсюда. Ось їхній стан вкладишів. Ось як вони виглядають. Вони тупо не фіксуються. Не в шатун, не в этот бугель. О, просто гуляє. Не знаю. <laughs> О, крінж. Короче. Хай може візьме нутромір. Попередньо кольця мінялися і вкладиші мінялися. Але вкладиші, скоріш за все, не змогли знайти під цю машину і вліпили м, якісь. Коротше, зараз будемо чекати з- тут знайомого, який подивиться і скаже свій, свій вердикт.
О, бач фонарик.
Ну, я би сказав, що тебе при любих кольцях будуть брати. Бачиш, скільки рисок.
Угу.
То хоча б, якщо не точити, то хонінгувати. По-любому.
Що, що? Хулін?
Хонінгувати. Той самий розмір.
Це що?
Ну, йде такими камушками проходить. Він не точить, просто робить поверхню.
Робить, робить такі полоски.
Е, Робить такі насічки.
Ага.
Тут е, з такими движеннями вже тобі нічого тут з кольцями не поможе.
Тут можна їх ставити обратно і пофіг.
Як тобі сказати обратно? Може, якщо хочеш їздити так, як їздив, то став обратно, а по-доброму то треба зняти блок, завести до розточника. Він тобі одразу поміряє, скаже, який там розмір, який допуск, і скаже, чи можна хонінгнути, чи треба розтачити.
Та нема на неї запчастей так просто, блін.
Короче, е, машина буде, той ремонт мотора буде дорожче в три рази, ніж та машина.
Стандартний знайдеш.
Е, як тобі сказати? Е, Можна, звісно, купити там сімсот чи вісімсот гривень, е, коштує такий ручний хонінг.
Угу.
Який ти зробиш, е, дрелькою просто ходиш і вирівнюєш ті полоски.
Угу.
Має бути отакі під сорок п'ять, такі, типа риски, але дуже-дуже мілкі.
Угу.
Ти їх майже не бачиш. Так добре світиш, бачиш, така сітка на- набита.
Угу.
Можна пройти тим хонінгом. Наскільки, ну то експерименти, п'ятдесят на п'ятдесят, може допомогти, може ні. Е, Знімеш багато тим хонінгом, просто буде пускати тобі і за розміром.
Ну, понятно.
Е, так як робили раніше, знаєш, там, е, що не було того, не було того. Можна взяти більше кольця, е, але е, дивишся по мануалу зазор, е, над фільком підпилюєш края, потім воно не ставиться і не буде зазор той, що
Угу. Угу. Ну, понятно. Короче, будем знімати всі остальні. Бо це, блядь, хуй його знає що. А, блядь. Ладно. <clears throat> Лізем знімати. Блядь, ти мені сказав.